Усі в шоколаді. Українці заходилися опановувати смачне HOBBI – шоколатьє. Ексклюзивні ласощі, зроблені власноруч, цікавлять як дітей, так і дорослих. За знаннями про смачну справу охочі можуть прийти до спеціальної майстерні.
Ми це все збираємо в долоньку. Збирай в долоньку. І так зліплю, як пластилін у нас такий вийде смачний пластилін. І тепер з цього пластиліну можна ліпити що завгодно.
Любомир намагається робити все, як майстер каже. Утім, поки найкраще виходить смакувати ласощі. У семирічного Олександра шоколадна справа вже виходить добре. Встиг зробити 20 цукерок. Юні майстри стверджують, 1,5 години і солодке ремесло освоєне.
Ну вот у меня шоколад сделан не из пластивсемы, и еще сделан из такого розового сахара и из кокоса.
Українці з давніх давен знаються на шоколадній справі, розповідає майстриня Оля. Зародилося ремесло у Львові. Ще середньовіччя місто славилося добрим солодким. А вже з 19 століття шоколад почали експортувати до Європи. Нині знову відроджують цю добру традицію, розкриваючи секрети для усіх охочих.
Шоколадна плитка, коли її розламується, мусить бути чутним дзвін. Тобто саме з таким характерним дзвоном плитка ламається. Саме це означає, що в цій плитці входить тільки натуральне какао-масло, какао-терте, цукор і ніяких інших рослинних олій або жирів.
Чорний, молочний, білий з гірчинкою, вкрапленням маку, родзинок, духмяного та гострого перцю, горіхів, кокосу. Це далеко не повний перелік шоколадної смакоти, яку юні шоколатьє потім спробують зробити і вдома.
Я розмальовую кошик білим шоколадом. Я думаю, кошик можна буде з'їсти, коли ти вже з'їв усі цукерки.
Для спеціальних рецептів і спеціальне оздоблення. Оксана вчить усіх охочих мистецтву скрапбукінгу. Цей напрямок пов'язаний з оформленням малюнків, листівок, записних кулінарних книжок та фотоальбомів. А першим скрапбукером був чоловік.
Марк Твен запатентовал несколько видов альбомов, в которых, ну, особенность этих альбомов была то, что это были книжечки, в которых были липкие ленты, в которые можно было приклеивать интересные листики.
Не лише діти, а й дорослі з кожним роком усе активніше шукають собі додаткових захоплень, помітила організатор HOBBI вихідного дня Алла. Якщо ще 3 роки тому на майстер-класі можна було побачити двох-трьох охочих, то нині групи формуються з 15 чоловік за кілька тижнів наперед.
Мои HOBBI, они переросли в чужие HOBBI. То есть я делюсь тем, что я люблю, с другими. Я стараюсь, чтобы открыть такую возможность для других.
Висловити свої емоції за допомогою HOBBI ніколи не пізно. Natalka Folovchuk, Олена Порошан, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс вихідних».